Найпотрібніші професії в Україні станом на 2025 рік. В Україні зараз великий попит на робітничі професії. Потрібні трактористи, будівельники, електромонтери та зварники. Дуже потрібні водії вантажних і пасажирських машин. Також потрібні швачки та ремонтники. У будівництві шукають багато фахівців. Потрібні інженери, механіки та оператори верстатів. У сфері ІТ великий попит на програмістів. Потрібні фахівці з кібербезпеки та аналітики даних. Шукають також спеціалістів зі штучного інтелекту та хмарних технологій. У бізнесі потрібні менеджери проєктів, також потрібні маркетологи, дизайнери, фінансисти та логісти. У медицині дуже потрібні лікарі, медсестри та фармацевти. Також потрібні дієтологи і терапевти. У сфері екології потрібні спеціалісти з альтернативної енергетики. Потрібні екологи. В освіті потрібні вчителі, викладачі онлайн та психологи. Ці професії допомагають розвивати країну. Вони важливі для відновлення і майбутнього України.